Наш шашличок. М'ясо, соковитий шашлик із секретним маринадом. Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Сьогодні у нас шашличок. І так, тут у мене півтора кілограми м'яса. Свинина, цибуля обов'язково, спеції, які хто забажає. І так працюємо. Ріжемо м'ясо. Ось на такі величенькі шматки. Ось квадратники. І все нарізаємо порізане. Ось такі куски величенькі. Ламаю сюди три лаврових листочки. Отак. Цибулю половину порізала четверть кільцями. Цибулі пів кілограма. І половину потерла на терці. Ось таке, щоб ви мали уявлення, ось тільки чашка. Так, далі наливаю сто мілілітрів мінеральної води. Сюди виливаю сто мілілітрів кефіру. Теж сюди. І майонез. Раз, два, три ложки столових з гіркою. Далі чайна ложка чорного меленого перцю, чайна ложка універсальна приправа і дві чайних ложки солі без гірки. І все гарно перетерти руками.
Так помасажувати м'ясо, <laughs> щоб воно було задіяне кожен кусочок в цьому маринаді. Чим більше м'яса, тим більше цибулі. Це таке правило соковитого шашлика. Ось і все. Чекати будемо, поки помаринується. дві-три години. Навіть можна ніч чи добу у холодильнику. Ось уже наше м'ясо іде на шампури. Ось так. Смаколики, пахнота неймовірна. Ось вогонь наш. Уже вугля готове. І наш такий приспособа. Відгадайте, що це і як, з чого воно зроблено. О, процес іде. Все добре, смажиться. Наш шашличок. Так, знімаємо пробу. Уже почти, почти, почти готове. Так, а ну, смакуй. Як? Готове чи ще ні?
Клас.
Ще трошки?
Готове, готове.
Вже все, добре. О, вже наші шашлики засмажилися. Пробуємо. Я розрізаю показати, яка смакота соковита. Гляньте. Тече <laughs> і пече. Тепер я смакую. М, м, просто дуже. Їм і хочу ще. Дуже смачно.